Я в Добропіллі, в одному з прифронтових міст Донецької області, яке готується до оборони.
Збільшилась кількість FPV-дронів, збільшила кількість шахедів, полює в основному на підстанції живлення, а так само на машини, які зеленого кольору, на військові в основному. І літають вдень розвідувальні крила, виявляють накопичення машин, особового складу, може, хто там спалився, і відповідно ввечері зразу залітають шахеди і каби.
Генеральний штаб окреслив добропільський напрямок на початку серпня. Ворог перейшов до тактики тисячі порізів, запускаючи малі групи супротивника в тил сил оборони. Околиці міста опинилися під ударом, але українські військові не допустили їх просування.
Тільки вони з'явилися, їх зразу помітили. Все. Не проти. Далі просто робота. Ви ж розумієте, ми їх помітили, і потім проводиться робота по їх виявленню. Ну, тобто вони можуть десь забігти в посадку. Це не є проблема, це є війна і це є наша робота. Погано, що пройшли між позиціями, так. Ну, але і ми проходимо в їхній бік.
І хоча зупинити прорив саме місто вдалося, щодня ворог наводить туди ракети, керовані авіабомби та шахеди.
Ти бачиш?
Так звучить Добропілля, яке, окрім вибухів, зустрічає порожніми вулицями та контрастами між доглянутими та зруйнованими помешканнями, подекуди розташованими в одному будинку.
Кабами вони розбирають об'єкти інфраструктури, там світла немає, води немає, дороги, якісь там, ну, це теж логістика. Тобто вони намагаються просто цим далекобійним озброєнням, кабами і шахедами працювати по місту. Ну, зрозуміло, що це так само елемент терору, тому що людям просто нестерпно тут жити.
У Добропіллі чути звуки автівок, що проїжджають його центральною частиною. Попри постійні обстріли, у місті продовжують працювати кав'ярні та магазини. Втома від війни читається в очах людей, яких інколи зустрічаю на вулиці. Але не тільки втома. Страх втратити рідний дім назавжди. До болю знайоме відчуття.
Я ухожу на работу, я смотрю на дом, я плачу.
Я йду на роботу, я дивлюся на будинок, я плачу. Я приходжу, і коли він цілий, те саме. Тому важко. Взагалі в нас було дуже гарне місто, шахти, це було наше. Стільки людей працювало на цих шахтах. Враховуючи те, що в нас невелике місто та дві шахти в місті, це я не знаю, як це передати. Це скільки людей в нас працювало.
Добропілля – велике шахтарське місто з териконами, де вугільна промисловість відіграє провідну роль. Більшість населення до повномасштабного вторгнення працювали в шахтах. Галина та Наталія досі працюють зв'язківцями в одній з них. Жінок зустрічають дорогою якраз до чергового місця влучання.
Если ФПшка летит, оно какой-то, знаете, какой-то
Якщо FPV-шка летить, воно, знаєте, як жук.
жук или, может быть, да, такой, какой-то оса.
Як ото оса.
О, а це що? Як думаєте?
Это может быть там даже.
А це може бути вихід чи прихід?
Ми вже не знаємо.
Да, я думаю, может, потому что перед тем, как
Та я думаю, що перед тим, як оці каби прилетіли, був вихід, як з боку Ганнівки.
Тактика терору, як і за радянських часів, передалася росіянам у спадок. Про полювання окупантів на цивільне населення говорять чи не в кожному прифронтовому місті. Добропілля – не виняток.
где девчонка одна говорила
Жінка одна в нас на роботі казала, з дитиною в парку гуляла і літав дрон за іншою жінкою.
за женщиной.
Думка, що Добропілля доведеться покинути, в обох жінок викликає сльози, бо тут минуло усе їхнє життя. Проте вони покладаються на українських військових.
Нам еще сказали, пока есть военный хлопцы.
Нам ще сказали, що допоки військові хлопці тут є, то нічого вашому місту не загрожуватиме.
З Добропілля Єлизавета Калітвенцева, 5 канал.
Переходимо до напрямку, який розглянемо більш детально. Значить, ситуація на даний момент. Тут оперують війська, сили 51-ї загальновійськової армії. Це колишній так званий перший армійський корпус ДНР. На даний момент відомо, що командування противника перекинуло сюди додаткову мотострілецьку бригаду. Значить, тут 132-га оперувала і 114-та. Вони, чи 110-та, я не пам'ятаю, по-моєму, 114-та. Вони ще пригнали сюди з південної частини своєї смуги першу мотострілецьку бригаду. Це та сама, яка має найменування Слов'янська. То пам'ятаєш, це яку Гіркін створював ще. Значить, вони намагаються зараз що зробити? Залишки, значить, є інформація, що нібито ЗСУ звільнили вже Кучерів Яр. Є відео, є, значить, якісь дані, нібито вже верифіковані. Але, наскільки я розумію, залишки тих зводних штурмових, зведених штурмових підрозділів, які свого часу прорвалися аж до дороги Добропілля-Краматорська, ось воно іде, залишки, вони, очевидно, або відійшли південніше, або, можливо, ще утримують якісь квартали Кучерів Яру. Ну, на даний момент інформація, на мій погляд, все одно дуже спірна. Звільнений він чи не звільнений це село. От. Але противник уникнув більш гіршого для себе, тому що декілька днів тому ЗСУ почали контратакувати по напрямку Іванівка, Ніканорівка і далі на Маяк. І в свою чергу в районі Володимирівки, Паньковки передові Підрозділи ЗСУ зуміли вийти це на північну околицю маяка. Відстань між маяком і звільненою Ніканоровкою, вона становить десь приблизно, ну, 3 кілометри. Тут. Якщо б ЗСУ прорвалися, ну, на обох флангів, то в оточення потрапили б не тільки ті ж зведені штурмові підрозділи, які проривалися там на Золотий Колодязь і Кучер Яр, а й частина сил тих двох бригад, які пробивали до них коридор. То вони ввели сюди ще одну бригаду, і що їм вдалося? Вони розширили оцю горловину. Вийшли сюди до от Шахова, велике село, до західної околиці, трошки розширили. От, і просунулися північніше Ніканоровки, в бік дорожнього сюди. От. Але за великим рахунком, як на мене, можливість повністю оточити підрозділи противника, які зараз ведуть, по суті, бойові дії по всьому цьому периметру цього залишків цієї кишки, от, залишається. Питання в тому, що командування 51-ї армії, очевидно, має зовсім інше завдання, головне. Воно має завдання прорватися в район Родинського і Гришина, для того, щоб перерізати обидві дороги на Добропілля, які ведуть з Добропілля на Покровськ. І з цього моменту очікують війська Другої загальновійськової армії противника підсиленою частиною сил 41-ї армії. Вони очікують цього моменту, коли будуть заблоковані будь-який проїзд, пробіг там, заблокований на північ у бік Добропілля. І як тільки противнику вдасться це зробити, вони, очевидно, перейдуть до штурму, власне, Покровська і Мирнограда. Більше того, в рамках, значить, забезпечення цих дій, ну, противник, звісно, не бажає відступати з тих ділянок, на яких закріпилися його штурмові підрозділи. От, в рамках це забезпечення дій 51-ї армії дві сусідні армії активізувалися. Тут 8-ма армія частиною сил 20-ї мотострілецької дивізії зараз намагається обійти Володимирівку. Вони тут ставок є, ось тут вже показано на цій карті, раніше не було. Вони вийшли до ставка східніше Володимирівки і рвуться на Русин Яр.
з боку Полтавки. Тобто, очевидно, це лівий фланг 8-ї армії. Вони в рамках забезпечення дій 51-ї армії на Добропільському напрямку ці дії. І активізувалась сама 51-ша армія, але на своєму лівому фланзі. Тут з боку Гродівки вони намагаються зараз прорватися у бік Проміня, це на Мирноград, вздовж дороги Гродівка-Мирноград. Ну, мали просування десь біля 1 кілометра. Окрім цього, противник продовжує тут бої в районі Звірова, там 1437 полк, наскільки я розумію, мотострілецький, це з мобрезерву, веде. Окремі штурмові групи противника інфільтрувалися тут в районі 1 травня, і от цей квартал, десь цей район міста, тут декілька кварталів вони зайняли. ЗСУ зараз намагаються вибити їх як з Троянди 1 травня, так і з Звірова. От. Окрім цього, знову 15-та бригада мотострілецька противника, це зі складу 2-ї армії його, намагається прорватися між Молодецьким і Удачним на північ. От. Ну, ці дії обумовлені як бажанням завадити українському командуванню маневрувати силами та засобами своїми на Покровському напрямку. От, загалом, так і бажанням створити умови для успішного штурму, власне, Покровсько-Мирноградської агломерації. Це, що стосується цього напрямку, так званого Великого Покровського, тобто включаючи і південно-західні смугу, де 41-ша армія противника оперує, 51-ша армія, тобто цей Добропільський напрямок, от, і так далі. Це так званий Великий Покровський. Я би ще в цьому контексті огляду фронту звернув увагу на бої, які точаться в операційній зоні угрупування військ «Восток» противника. Він тут наступає на достатньо широкому фронті. У цьому наступі задіяні три армії: 29-та, 36-та, 5-та і частково частина сил зі складу 5-ї армії, яка оперує на Гуляйпільському напрямку. Значить, вона виділила для цих атак, для наступу 69-ту окрему бригаду прикриття. От. Значить, є інформація, що ЗСУ в районі села Толстой відкинули противника, де в нього було найбільш загрозливо прорив в бік Іскри. Тут 36-та бригада, 430-й полк мотострілецький, це все зі складу 29-ї армії.
Вони намагалися, скажімо так, зайняти Іскру, прорватися на Іскру. Значить, окремі їх підрозділи штурмові, тут ліс північно-східніше села, вони в ньому за цей ліс зачепилися. От, і окремі групи ці малі піхотні проскакували в Іскру. Ну, от сьогодні зранку з'явилася інформація у відкритих джерелах про те, що ЗСУ контратакували і відкинули противника аж до селища Толстой. Ну, це взагалі ставить під питання тоді перебування військ противника в районі Зеленого Гаю і просування його на Філію. Тут міжріччя, річка Вовча, Мокрі Яли, Ворона, вони весь цей район намагаються зайняти. Ну, як ми бачимо, якщо інформація про контратаку ЗСУ вдалу, вона вірна, то цілком бачимо, що у противника є разом з тим певні труднощі на цій ділянці. От. Але південніше в нього поки все виходить достатньо загрозливо для нас. Значить, 37-ма бригада, це зі складу...
Костя, дивись, у нас лишається 30, менше 30 хвилин.
Да.
А в нас ще два питання і питання від глядачів, тому якщо можна, да.
Добре, да, давай, я прискорю. Значить, вони вклинилися вже на територію Дніпропетровської області в районі Маліївки. Окремі групи пробилися до оборони, це 37-ма мотострілецька бригада. Південніше ще на широкому фронті наступає 127-ма мотострілецька дивізія зі складу 5-ї армії. Отут Запорізьке є село, вони значить, просунулись на бік Запорізького і пробиваються поступово на Комишуваху з боку вільного поля. От, значить, ну що я скажу, темпи знову почали зрости. Там, якщо вони були впали там до 2-4 квадратних кілометрів на добу, то зараз вони знову зросли до 7-8. Очевидно, що Збройні сили України не можуть на цьому напрямку, ну, зупинити противника, як вони от, майже до мінімуму витормозили їх на Краматорському, або відреагували на прорив тут на Покровському. На південно-донбаському напрямку ситуація дуже загрозлива. От. Ну і на
Дивись.